Доброго дня, шановні гості та глядачі прес-центру «Одесит». Раді вас вітати на прес-конференції, присвяченій студентському життю в Одеському національному університеті імені Іллі Ілліча Мечникова. Сьогодні з нами шановний спікер пан Євген Юраш, голова профкому студентів і аспірантів ОНУ імені Мечникова. Пане Євгене, вам слово.
Дякую, дякую за запрошення. Сьогодні хотілося б поговорити трошки про активне студентське життя в Одеському національному університеті, а воно дійсно активне. В Одеському національному університеті імені Мечникова присутні дві студентські організації – це Студентська рада університету та первинна профспілкова організація студентів та аспірантів, які і забезпечують саме активне студентське життя в університеті. Ми безпосередньо зі студентами проводимо найкращі роки навчання. Студенти мають можливість не просто навчатися в одному із найпрестижніших вузів нашої держави, студенти можуть активно розвивати себе всесторонньо. Це і волонтерство, це і громадська активна робота, це і організація та оздоровлення для студентів. Хочу зазначити, що за минулий навчальний семестр профком студентів та аспірантів організував для здобувачів вищої освіти нашого університету ряд оздоровчих поїздок. І ми відвідали Карпати, зимові Карпати, ми відвідали місто Умань, ми відвідали безпосередньо територію нашої західної частини країни, і де безпосередньо студенти оздоровлювалися. Варто зазначити, що студенти оздоровлювалися за пільговою вартістю, а студенти, які мають пільги, діти учасників бойових дій, сироти, позбавлені батьківського піклування, мали таку можливість оздоровитися від профспілки безкоштовно. Хочу зазначити, що ті заходи, які ми організовуємо спільно зі студентською радою, вони є студентоцентричні, вони орієнтуються на студентство університету. Традиційним для нас є захід Мечников Стартфест, який проходив в перлині нашого університету в ботанічному саду, і де безпосередньо ми збираємо усіх студентів першого курсу, і вони між собою знайомляться, в інтерактивній формі проводять зустріч. І дуже приємно відзначити, що адміністрація університету завжди йде на зустріч і підтримує усі студентські ініціативи. Хочу також зазначити, що окрім традиційного заходу Мечников Стартфест, у нас є школа профспілкового активу, де ми збираємо усіх найкращих студентів-активістів, вони прокачують свої скіли, вони навчаються. Школа дводенна, і безпосередньо в перший день це є практична частина, і в другий день ми робимо ознайомчу екскурсійну поїздку до міста Умань, абсолютно безкоштовно. Студенти задоволені, студенти можуть побачити також Умань, Софіївський дендрологічний парк, і також ми по завершенню видаємо сертифікати.
Я думаю, що варто також би зазначити, що студенти в нашому університеті є активними волонтерами, є тими, хто допомагає нашим Збройним силам України і також вносять свою частину до перемоги, до перемоги нашої держави. Безпосередньо варто зазначити, що коли була екологічна катастрофа, яку спричинила російська агресія, наші студенти всіляко збирали кошти, збирали необхідні речі і безпосередньо наші представники відвозили в місто Херсон та Херсонську область. Хочу зазначити, що ми регулярно допомагаємо нашим Збройним силам. Ми проводимо ярмарки, ми організовуємо для наших захисників зустріч з нашими захисниками, де безпосередньо є можливість поспілкуватися, задати запитання, отримати відповідь. Я вдячний усім безпосередньо підрозділам, які активно долучаються до такої роботи в університеті, зустрічаються з нами, і ми безпосередньо, дякуючи їм, сьогодні маємо можливість навчатися.
Дуже дякую, пане Євгене. Хотілося б спитати вас стосовно безпекової складової. Розкажіть трохи більше про укриття в Одеському національному університеті імені Мечникова.
Дуже дякую вам за запитання. У нас в університеті це питання дуже серйозно стоїть на контролі як в адміністрації, так і в профспілкових організацій. Ми забезпечені сто відсотків усіма укриттями. Це і навчальні корпуси, це і гуртожитки. Я хочу зазначити, що особисто я і голова студентської ради Олександра Хріщева входимо до комісії, яка безпосередньо перед освітнім процесом, перед навчальним семестром перевіряє укриття і безпосередньо після того, як комісія перевіряє разом з правоохоронними органами Д С Н С, ми безпосередньо потім тільки після того починаємо освітній процес. Наші укриття забезпечені усім необхідним, вони проходять перевірку, є необхідні для успішного освітнього процесу, в тому числі аудиторії, які ми обладнали, і навіть коли є повітряна тривога, студенти можуть спуститися в укриття і продовжувати освітній процес. Я вважаю, що це є унікальна можливість сьогодні в таких надскладних умовах продовжувати освітній процес, безпечно навчатися. І також варто зазначити, що усі корпуса обладнані не тільки укриттями, а й системою сповіщення, коли починається повітряна тривога, у нас включається сирена, і усі здобувачі мають можливість і знають про те, що потрібно, який алгоритм дій. Ну, в тому числі хочу зазначити, що наші укриття обладнані і Wi-Fi мережею, де усі можуть доєднатися, Якщо немає мережі на телефоні, то написати батькам про те, що я знаходжусь в укритті, зі мною все добре, таким чином попередити своїх близьких та рідних про те, що з ними все нормально.
Дякую за відповідь. Ось ви сказали про гуртожитки. Чи не могли б ви трохи докладніше розповісти про забезпечення гуртожитками для студентів, які приїздять з інших міст?
Дякую вам за запитання. Так, в Одеському національному університеті велика кількість гуртожитків. Усі студенти, усі здобувачі вищої освіти стовідсотково забезпечені гуртожитками. В нас їх близько десяти. Гуртожитки обладнані усім необхідним для комфортного життя. В кімнатах є ліжки, є необхідне все для, для того, щоб там проживати. Ми безпосередньо від профспілкової організації організовуємо можливість оформлення пільгового проживання для усіх категорій, які мають право на ці пільги. Це діти учасників бойових дій, це діти загиблих, це безпосередньо внутрішньо переміщені особи, це діти з лінії розмежування, сироти, позбавлені батьківського піклування. І ми від профспілкової організації організовуємо збір документів та оформлюємо пільгове проживання. Це або безкоштовне проживання, або зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків від, від граничної вартості за проживання.
Дякую вам за відповідь. Ще маємо запитання з нашого залу.
Так, підкажіть, будь ласка, з соцмереж нашого університету ми багато бачили заходи, які в нас проходили. Це Міс ОНУ, Спартакіада та наукові конференції. Можете більш детально про це розповісти?
Так, я можу е, досить багато розповідати про е, ці заходи, і в нас їх величезна кількість, вони є різного спрямування, вони є різного напрямку. Ну, коли ми вже згадали про міс університету, то це традиційний захід для нашого університету. Ми його проводимо, раніше проводили е, у форматі міста-містер, сьогодні ми проводимо в міс університету. Ми е, приурочуємо міс університету, цей конкурс саме для наших захисників, для Збройних сил. В рамках цього конкурсу ми проводимо збори, донати, да, на Збройні сили. І наші красуні, наші студентки нашого університету з гордістю представляють свої підрозділи, свої факультети, свої фахові коледжі. І е, безпосередньо цей конкурс е, проходить за підтримки адміністрації. Проводимо ми його спільно із Центром культури та дозвілля нашого університету. І він організовується традиційно щорічно наприкінці семестру, аби не відволікати від освітнього процесу. Досить активно популярністю користується цей конкурс, цей захід серед студентів. Студенти усіх дванадцяти факультетів активно підтримують, вболівають за своїх красунь, за своїх учасниць. І цього року виграла студентка факультету романо-германської філології, яка зайняла перше місце і стала міс університету. До речі, хочу зазначити, що перед тим, як відбирати конкурсантів, конкурсанток, представники комісії звертають увагу безпосередньо на багато факторів, в тому числі на успішність здобувачки, яка хоче представляти свій підрозділ. Це не тільки можуть бути, умовно кажучи, талант, який береться безумовно до уваги, але й успішність студента для нас досить важлива. Тому безпосередньо також один із таких пунктів. Цього року багато також були наших Збройних сил, представників, які прийшли підтримати. У когось студентка на сцені, а батько приїхав у відпустку по формі і підтримував свою дитину. Хтось прийшов родич, хтось знайомий, і ми в такій теплій і дружній атмосфері проводили цей захід. Хочу сказати, що окрім міс університету, в нас є заходи, які спрямовані саме на освітній процес, це конференції, це науково-практичні конференції. І наші здобувачі активно не тільки беруть участь, а займають призові місця. Наш університет є сьогодні центром освіти в регіоні, і ми багато приймаємо міжнародних конференцій. Вони є в форматі змішаному, де є можливість і безпосередньо в в аудиторному і онлайн долучитися, і колеги дуже активно цим користуються, і ми є тою базою, де проводяться такі конференції. Ну, варто зазначити, що наші студенти також беруть участь в академічній мобільності і користуються такою можливістю. І сьогодні, дякуючи нашому міжнародному відділу в університеті, і під безпосередньо наші студенти мають можливість скористатися мобільністю, відвідати інші університети Європи, Європейського Союзу, побачити, як відбувається освітній процес там, понуритися саме в освіту в Європі і навчитися обмінятися досвідом. Ну і хочу сказати, що є програма внутрішньої академічної мобільності, програма «Плацкарт», яка також у нас в університеті діє. Здобувачі нашої освіти, вищої освіти безпосередньо також відвідують заклади-партнери, і до нас приїжджають, і наші студенти також їздять. І це є унікальна така можливість навчатися саме в стінах Одеського національного університету, але від, поміж цим відвідати і інший університет і побачити, як воно там.
Дякую за відповідь. Ще маємо запитання стосовно спортивного життя університету. Розкажіть трохи про це.
Дякую. Ну, це окрема взагалі сторінка нашого життя, оскільки наші студенти є активними спортсменами, вони є тими, хто має здобутки не тільки в нашій державі, а й на світовій арені. Я хочу зазначити, що в нас є велика кількість спортивних секцій, це і бокс, це і волейбол, футбол, баскетбол, це є і теніс, настільний теніс. Я хочу зазначити, що ми регулярно проводимо спортивні універсіади, і в цьому році ми також її проводили на Львівській, де в нас є досить таки чудовий сучасний спортивний комплекс із просторими великими спортивними залами, з басейном, і наші студенти там змагалися в декількох видах спорту. В дружній атмосфері ми провели цю універсіаду, і ректор університету В'ячеслав Іванович Труба нагородив найкращих. Хочу зазначити, що наші студенти є призерами чемпіонатів світу, призерами чемпіонатів Європи. Наші студенти займають призові місця в безпосередньо в європейських турнірах. З останнього я хочу зазначити, що ми від профспілкової організації всіляко підтримуємо таких студентів. Ми щорічно їх нагороджуємо до Дня студента почесними грамотами, цінними подарунками. Це також є наша традиція, де особливо ректор університету і перший проректор Майя Іванівна Ніколаєва також відзначають урочисто, відзначають самих найкращих. І наприкінці року традиційно всі найкращі студенти, наші спортсмени, наші громадські діячі, наші студенти, які мають досягнення в науці, ми визначаємо їх. І е, от цього семестру близько ста осіб, найкращих студентів нашого університету, були відзначені, а Центр культури і дозвілля нашого університету для таких студентів підготував концертну програму, і ми також відсвяткували в дружньому сімейному колі університетської спільноти. І хочу зазначити, що Усі майбутні абітурієнти, які сьогодні пройшли важкий шлях здачі мультипредметного тесту, ви маєте можливість, унікальну можливість вступити до найкращого класичного вузу нашої держави. Ви можете розвиватися всесторонньо, ви будете мати високоякісний професорсько-викладацький склад, ви будете мати дружні студентські колективи, ви будете мати можливість не тільки навчатися, а й розвивати свої скіли в громадській роботі, в культурній сфері. Будете можливість мати, розвивати себе як волонтер, як спортивний волонтер. І ви будете мати можливість себе розвивати не тільки як особистість, а зростати разом з нами. Для нас студенти – це не просто в університеті слово, для нас студенти – це ціле життя. Тому що, як каже наш ректор, немає студентів, немає університету. І я цілком погоджуюся з цією тезою, оскільки е, нашій студентській організації, я як голова профспілкової організації знаю, що студенти для нас це найважливіше. І е, я впевнений, що от в, на початку вересня, вже в новому семестрі, ми зустрінемося з великотисячною аудиторією студентства, яке вступить до найкращого вузу нашої держави, і ми познайомимося більш тісно в, тісні, в е, яскравій дружній атмосфері в ботанічному саду на фестивалі першого курсу Мечников Стартфест, де познайомитися з різними кафедрами, факультетами, з різними студентами, а вони в нас найкращі. Дякую.
Дякую вам. Ще маємо запитання від наших глядачів.
Так, дякую. Можете, будь ласка, розповісти про конкурс «Найкращий викладач в умовах воєнного стану очима студентами»?
Дякую. Ну, це конкурс, який ми проводимо вже не перші роки. Він є для нас традиційним. Правда, ми його видозмінили в тому форматі, що ми його проводимо вже в умовах війни. І не перший рік в надскладних умовах студенти хочуть визначити і визначають кращих викладачів нашого університету. Ви знаєте, цей конкурс, він є унікальним, унікальним для нашої держави, для нашої вищої освіти в тому, що ми його проводимо по всіх освітніх програмах нашого університету. Ми цього року визначили більше сорока п'яти переможців по кожній освітній програмі. І це є унікальна можливість показати, наскільки в нас великотисячна студентська аудиторія і наскільки в нас чудовий професорсько-викладацький склад. Студенти шляхом онлайн-голосування в зазначені дні обирають кращих і е, можуть показати анонімно, абсолютно анонімно, можуть обрати найкращого викладача і тим самим показати, хто дійсно йому подобається. Знову ж таки, Я хочу зазначити, що ми проводимо цей конкурс за підтримки адміністрації університету і разом із профспілковою організацією працівників нашого університету, які, до речі, підтримали нас і підтримують уже не перший рік нас фінансово, тому що кожний викладач, якого обрали студенти, отримав не просто грамоту з рук ректора, а від профкому працівників отримав по три тисячі гривень. І погодьтеся, що сьогодні підтримка фінансова наших викладачів дуже важлива. І е, дякуючи тісній співпраці між профспілками, ми отримуємо такий дуже якісний симбіоз. Я хочу ж сказати, що е, нагородження цього року відбулося в ботанічному саду, на свіжому повітрі, коли якраз таки ботанічний сад розквітав в квітах, в гарній атмосфері, і ми безпосередньо здійснили нагородження. Викладачі, їхні родичі, їхні близькі, їхні сім'ї, разом з якими вони прийшли, були дуже задоволені. І студенти дійсно були задоволені від того, що вони мають можливість обрати найкращих. Ну і хочу зазначити, що вже коли ми заговорили про конкурс найкращого викладача в умовах воєнного стану, є конкурс «Кращий студент», громадський діяч та кращий студент-науковець, в якому вже, до речі, беруть участь в опитуванні і наші викладачі. І також можуть визначити кращих студентів. І це є унікальною е, історія, унікальна в тому, що е, ми не тільки оцінюємо когось, а і нас можуть оцінити також. І це дуже важливо, і це саме показує оту дружню атмосферу, про яку я вам сьогодні розповідав.
Дякую вам за участь. На цьому прес-конференцію завершено.
Дякую.